Так, відео частина третя. Ми можемо, як я говорив, можемо подати на лампочку. Поки нам треба на якась лампочка не працює, знаємо, що там або плюс обірвано, або мінус, ми можемо подати плюс. Зараз ми вийдемо з режиму омметра, подати плюс або подати мінус. Це може податися на лампочку, наприклад, завдяки прикрученню ми можемо подати на бензонасос і на вентилятор, наприклад, а за режиму імпульсів ми можемо проживити на форсунках, чи є, чи не є на датчику коленвала імпульсів, тому подібне, навіть продзвонити омметром можемо ті самі дроти або резистори, або діоди. Ось ми продзвонюємо поки резистор. Він показує, скільки у нас ом. Ну, це совєтські діоди, маленькі, великі, 5 ватні, 2 ватні, 1 ватні і навіть діод. Зараз я вам покажу, як діод прозвонюється. Один бік він показує, другий бік він не показує, тобто є падіння напруги, другий бік нема падіння напруги. Коротше, я продзвоню, він добрий. Є, я говорю, підсвітка. Ось такий прибор можна перевіряти, як я казав, постійну напругу, подавати нам змінну напругу, перевіряти діоди, резистори, подавати на лампочки. Ось такий прибор прикольний. І можна вентилятори, лямпочки запускати, якщо нам на перевірку треба, і бензонасоси. Всім рекомендую. Як я говорив, в Китаї він коштує на наші гроші 2200, по курсу 38. Всім дякую. Це PT-150.